Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю 20 кінських сил короткої бази Hitachi CTX-20. Це трактор, який повністю схожий на Kubota GB-20. Всі запчастини будуть підходити. Тому давайте ближче познайомимося з даною моделлю. Глянемо на комплектацію та її стан. Зверніть увагу на передній міст, він досить таки великий. Є спереді догруз. Передня резина ще японська, розміром 6х12 з гарним протектором. Задня резина також японського виробництва розміром 9,5 на 20. Комплектується дана модель підсилювачем керма, механічна коробка передач з чотирма швидкостями, одна з яких назад, вал відбору потужності 4 швидкості, одна з яких назад. І понижаючі передачі. Раз, два, три. Кран гідравліки. Відключення або підключення повного приводу. Щуп для перевірки рівня мастил. Педаль блокування диференціалу. Блок керування поворотами, фарами, сигналом. І ще тут є оберт на місці, який працює лише на понижаючих передачах. І фіксатор тормозу. Зараз трактор стоїть на ручному тормозі. Так, глянемо, що тут у нас під сидінням. Каркас безпеки. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Зверніть увагу на товщину. Є боковий гідроциліндр. Фреза з робочою зоною 1,40 м. І показую стан ножів. Боковий гідроциліндр керується ось цим блоком. Цією кнопкою можна вибрати режим, ручний або автоматичний. В ручному режимі працюють ці кнопки, а в автоматичному можна задати, під яким кутом, щоб автоматика працювала. Керування навіскою вверх-вниз і контроль глибини. Ще в нас є педаль газу під ногою і рычаг газу під рукою. Об'єднана педаль тормозу. Глянемо ще на резину і кузов з цієї сторони. Ось тут для заливання масла у передній міст. Всі масла і фільтра в тракторі замінено. Це і масло в двигунові, і масло в коробці, паливний, масляний і повітряні фільтра. Радіатори також заледено рідину для зими. Ось такий має вигляд. І давайте заведемо даний трактор. Зверніть увагу на пробіг. 528 мотогодин. Прогріваємо свічу накалу.
І коли свіча накала буде тепла, зможемо завести наш трактор. Давайте. Заведемо. Трактор заводиться добре. Слухаємо сигнал. І давайте перевіримо наше навісне обладнання. Для цього опускаємо трохи навіску. І включаємо вал відбору потужності. Можемо навіть з третьої швидкості. Ідемо глянемо, як воно там працює. Кардан крутиться, ножі крутяться. Можемо, звісно, дати газу. Ножі почнуть працювати поскоріше. І давайте ще перевіримо боковий гідроциліндр. Блок керування, ручний режим в одну сторону та в іншу сторону. Тиснемо кнопку, щоб вибрати плаваючий. І можемо вибирати, щоб під яким кутом плаваючий працював. Максимально зручно. Вимикаємо, щоб був ручний. І можемо підняти навісне обладнання. Давайте тепер трохи проїдемося. Знімаємо трактор з тормозу. Провіряємо газ. Вибираємо понижаючу передачу. Можемо вибрати тут першу чи третю. І вмикаємо оберт на місці. Ну що ж, спробуємо. Беремо трохи невеликий круг. Викручую кермо, і передні колеса починають крутитись вдвічі швидше. Це працює і вправо, і вліво, і вперед та назад. На більшій швидкості можна розвернутися пошвидше. Хоч нас на майданчику невелика територія, проте і тут трактор розвернеться. Та що тут говорити? Впевнений, навіть в яйці трактор розвернеться. Супер маневрений міні-трактор. І давайте перевіримо, що там у нас під капотом. Для цього фіксуємо трактор на тормоз. І йдемо до капоту. Відкривається ось тут. Так, що ми бачимо? Акумулятор спереді, радіатор, глушитель, щуп для перевірки рівня мастил. Ось тут генератор.
Ремінь потрібно оглядати та з часом натягувати. Можна цю кришку зняти, щоб роздивитись двигун покраще. Що ми бачимо? Три форсунки. Тут далі три свічі накалу. Заливна горловина для масла. Ось замінений паливний фільтр. І давайте ще знімемо кришку з цієї сторони. Так, ось у нас з двигуна виведено шланг чорного кольору. І можемо перевірити на наявність шатуна. Трактор вже прогрівся. Картерних газів немає. Ну і глушиться трактор ключем. Супер, супер. Ну що ж, і найцікавіше — ціна. Ціна на даний трактор в такій комплектації, який знаходиться на Вінницькому майданчику, в комплекті з фрезою і нашою доставкою 7200 умовних одиниць. Сподобався трактор? Переходьте на наш сайт, уточнюйте наявність даної моделі у менеджера та обов'язково заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці та в Одесі. Вам тут завжди раді. У нас великий вибір японських міні-тракторів. До зустрічі! Очікуємо вас!